Ти зараз серйозно? Марта стояла босоніж на кухонній плитці. Телефон тремтів у руці. На екрані де фото з ресторану на Подолі. Артем обіймає дівчину у світлі гірлянд, щока до щоки. Підпис із чужого акаунта: «Наш шеф нарешті щасливий». За стіною у спальні бринів чемодан. Артем квапливо складав речі. Дверцята шафи глухо стукали. «Марто, я не хочу скандалу». Він вийшов у коридор, зіперся плечем об косяк, не дивився в очі. «Так всім буде легше. Ми з Лікою разом. Вибач». «Вибач?» Вона видихнула, вперлась долонями в стіл, щоб не тремтіти. «Я продала скрипку, щоб закрити вашу першу оренду. Я 3 роки працювала у залі, поки ти вчився бути шефом. Я підписала кредит як поручитель. А ти кажеш «вибач»?» «Прекрати драму», Артем скривився. «Ми дорослі. Буває. Між нами все зійшло нанівець. Ти сама бачила». «Я бачила», тихіше сказала Марта. «Як ти пізно приходив і називав це «постачальники затрималися». А в телефоні Ліка в твоїй куртці». Вона ковтнула, підняла погляд. «Скільки? Що скільки?» Він знизав плечима. «Скільки часу це триває?» «Півроку», Артем відвів очі. «Мене задушила рутина. Ти постійно в Розмарині, я теж. Ми стали колегами, не парою. Ліка молодша, легша, з нею простіше. Зі мною не простіше, бо я тягнула це все на собі». Марта витерла щоку рукавом, усміхнулась криво. «Ти йдеш, добре. Тоді скажи прямо. Що з рестораном?» «Нічого. Розмаринус – мій бренд. ФОП на кому?» Вона підступила на крок. «Документи в сейфі. Я бачила своє прізвище в договорах». Артем нарешті глянув на неї. Пауза. «На тобі. Так простіше було з банком. Але ж це формальність. Я переведу, як тільки...» «Формальність?» Марта засміялася коротко і сипко, як металеві ложки в ящику. «Кредит на мені, штрафи на мені, податки теж на мені. А ти з валізою і новою легкою дівчиною. Клас». Він смикнув плечем, сховав руки в кишені. «Не перегинай. Я залишу тобі квартиру до літа і трохи грошей. Ми люди, а не вовки. Квартира на твоїй мамі, Артеме», Марта кивнула на стіну з родинними фото. «Залишиш?» «Що саме?» Він розлютився. «Можеш не вмикати прокурора. Я не монстр. Просто все змінилося. Не влаштовуй сцену». Вона відступила на крок, подих став рівнішим. «Добре. Тільки відповідь на одне. Чому ти не сказав раніше?»
Бо ти завжди все або рятуєш, або контролюєш, кинув він. Я не хотів пояснювати. Він узяв чемодан, пройшов повз, ледве торкнувся її плеча. Двері клацнули. У квартирі стало тихо. Так тихо, що чути було, як у холодильнику клацає термостат. Марта опустилася на стілець. В голові порожньо, у грудях пече. Я не пропаду. Зараз дихай, сказала собі вголос і дістала зі шухляди папку. Київ за вікном скрипів тролейбусами. На Подолі мрячило, але люди, як завжди, поспішали. Розмарин відкривали о 9:00, її зміна мала починатися о 10:00, але пішла раніше. На порозі зустріла Ліка, світле волосся, підведені очі, пуховик не застебнутий, усміх позначений перемогою. Ви сьогодні виходите? Солодко потягнулася вона. Артем казав, у вас пауза. Я виходжу. Марта пройшла повз, накинувши фартух. У нас бронювання на 12:00, розклад на столі. Ви так тримаєтесь? Ліка потерла долоною рукав. Це навіть мило. Ліко, Марта підняла очі. Я не твоя суперниця. Я людина, з якою ти працювала пліч-о-пліч. Не знущайся. Це дешеве задоволення. Не вчіть, скривилася Ліка. У житті кожен сам за себе. Тепер точно зрозуміла, Марта кивнула. Іди на зал, у нас перші гості. До обіду вона працювала майже мовчки, але чітко. Руки робили те, що знали. Лист салату, соус, подача. Касова стрічка повзла рівно. В обідній пік зайшов Ігор, стоматолог з сусідньої вулиці, їхній постійний. Сів, як завжди, другий столик від вікна. Ти сьогодні бліда, помітив. Все добре? Ні, чесно сказала Марта, поклавши перед ним тарілку. Але працюємо. Якщо потрібен номер адвоката. Він зробив паузу. Обережно. Колега знімав такий бізнес із кредитів. Можу з'єднати. Дайте, вона записала. Дякую. Після обіду прийшов лист від банку. Нагадування про погашення. Внизу дрібним шрифтом попередження про штраф у разі затримки. Марта відчула, як провалюється кудись під підлогу. Вона набрала Уляну, подругу зі школи, яку давно не бачила. Будеш увечері? Приїду, сказала Уляна, не розпитуючи зайвого. Ближче до п'ятої на порозі з'явився Артем, без валізи, з новими кросівками. Став біля бару, зробив вигляд, що клієнт. Нам треба поговорити, кинув, коли зал спорожнів. Я звільняю тебе. Формально скорочення. Ти ж розумієш, що працювати разом безглуздо.
Формально, я власниця ФОП і орендар, спокійно відповіла Марта, зняла фартух. У тебе бренд і сторінка в інстаграмі. Розриваєш? Розривай з юристом. Ой, не сміши, Артем фиркнув. Хто з тобою судитиметься? У тебе грошей на мінералку ледве вистачить. У мене є розум і терпіння, вона глянула рівно. І люди, які готові дати номер адвоката. Хочеш війни? Він нахилився, понизив голос. Подумай, чим заплатиш. Можна було по-хорошому. Я йду, ти не лізеш. Я даю тобі трохи, і все. Трохи? Це скільки? 40 тисяч і 2 місяці на виселення, кинув він. Ти пропонуєш мені гроші за тишу? Вона ледь усміхнулася. Ні, я не продаю тишу і не візьму копійку за те, що мені належить. Наївна, Артем скривився ще раз, подався до дверей. Побачимо, як ти заспіваєш через тиждень. Ввечері Уляна прийшла з торбою продуктів і термосом, сіла на підлогу, роззувшись, обійняла Марту. Розповідай все, без прикрас, тихо сказала, але м'яко. Марта розклала перед нею папери, договори, чеки. Руки трохи тремтіли. Я сама підписувала, бо він тоді не проходив по кредитній історії. Всі ризики на мені. Мама попереджала. А я думала, ми ж сім'я. Він тобі казав, ти найкраща. Щоб ти робила ще більше. Уляна переглянула договори, насупилась. І навчив тебе не просити. Це не любов, це зручно. Я не жертва, Марта випрямилася. Просто зробила дурний вибір і за нього плачу. Ти маєш право і на злість, і на слабкість, Уляна стисла її долоню. А ще на план. Завтра зранку банк і адвокат. Скільки ти реально винна? 125 плюс відсотки, Марта вдихнула. Мене лякає ця цифра. Вона лякає будь-кого, Уляна кивнула. Але цифри – це ще не вирок. Розберемо, що робити за розмарином. Телефон завібрував. Нове повідомлення з невідомого номера. Хочеш, щоб твої клієнти дізналися, чому шеф пішов? Заплати, і всі будуть красиві. 50. До завтра. До тексту відео. Марта плаче на кухні, зроблене хтось із персоналу. Вона відчула, як обличчя холоне. Шантаж. Уляна вже простягала руку до телефону. Не відповідай, скріни і в поліцію. А якщо це співробітник? Я не хочу зрубати по всіх, Марта зітхнула. Мені соромно, що я плакала на роботі. Ти людина, спокійно сказала Уляна. А от він, підлий, це різні речі. Вночі Марта довго не могла заснути. Перед очима дитяча школа мистецтв у Чернівцях, де вона колись грала на скрипці. Сцена. Вчителька каже: Поїдеш на конкурс до Відня. І мамин голос на кухні: «Дитинко, конкурси почекають. Ти ж бачиш, татові з серцем гірше». Вона тоді лишила мрію, вступила до університету на менеджмент, поїхала в Київ, пішла за Артемом у ресторан. «Я сама так вирішила», — повторила подумки. І все одно було боляче. Зранку банк. Черга, сухий запах паперу і тонера. Операторка в окулярах. По вашому рахунку прострочки немає. Але зверніть увагу, штрафи зростають щодня при затримці. Будь-які зміни по договору тільки за згодою другої сторони. Другої та банку чи мого партнера, уточнила Марта. Банку, операторка підняла очі. Партнера у договорі немає. По обіді адвокат. Коротко стрижений, уважний. Переглянув папери, ставив запитання без жалю, але й без зверхності. У вас слабке місце – бренд і сторінки. Сильне – договір оренди і ФОП, підсумував. Якщо власник приміщення на вашому боці, у вас є шанс утримати бізнес. Але готуйтеся до бруду. Він піде в інформаційну атаку. Уже почав, Марта показала телефон. Шантаж. Фіксуємо, адвокат зробив копії. І ще, поговоріть із персоналом, хто з вами, а хто з ним. Зазвичай люди тягнуться до того, хто тримає зарплати і календар. Тобто зараз до вас. Ввечері Марта зібрала команду в Розмарині: п'ятеро кухарів, дві офіціантки, бариста. Вона стала біля бару, поклала телефони долонями вниз. Голос трохи дрижав, але вона тримала темп. Друзі, я не буду плакати і просити змилування. Я скажу правду. Артем пішов. Бізнес юридично на мені. Я боротимусь. Я заплачу всім, хто лишиться працювати. Я не ображу тих, хто піде до нього. Але якщо хтось зливає відео чи листування, це злочин. Ми працюємо. Або чесно, або ніяк. Тиша. Потім бариста Зорян чухонув потилицю. Я з вами, Марто, бо ви перша виходили на ранкові за моє запізнення і ніколи не принижували. Оксана, офіціантка, зітхнула, сховала руки в кишені фартуха. Я теж лишуся. В мене дитина. Мені потрібна стабільність, не чужі драми. Я піду, сказала Ліка з дверей. Вона навіть не сіла. Я втомилась від цих нотацій. І взагалі Артем уже відкриває новий проект. Там буде цікавіше. Вона зробила паузу, усміхнулась гостро. І без минулого тягаря. Удачі, Марта кивнула. Тільки попередь, ключ і форма на стіл.
Отак? Ліка повела плечем. Тоді до зустрічі в новинах. І вийшла, не грюкнувши. Після зборів Марта зайшла в комірчину. Наче на хвилину і просто перевірити накладні. Насправді сісти на коробку і дати собі 20 секунд слабкості, дихати. Телефон знову завібрував. Ти думаєш, хтось піде за тобою? Ні. Ти – ніхто без мене. Відправник – Артем. Вона не відповіла. Замість цього відчинила сейф і дістала свою давню скриньку. Там, між чеків і копій договорів, лежала маленька каникулярна фотокартка. Марта з тією самою скрипкою у дворі школи. Вона провела пальцем по краю. Ти не ніхто, сказала собі тихо. Ти – ти. Коли вийшла у зал, у дверях вже стояв власник приміщення. Пан Мирон, сухорлявий чоловік із прихованою усмішкою. Чув, що у вас тут буря. Він покрутив ключі. Я не люблю бурі, вони вибивають шибки. Триматимете договір? Триматиму, Марта зустріла його погляд. Я буду платити. Можливо, менше перший час, але в строк. Я не тікаю. Гаразд, Мирон кивнув. Лише одне – ніяких бійок і цирків. Я люблю, коли поруч спокійно. У нас буде спокійно, сказала Марта. Я обіцяю. Пізно ввечері вона йшла додому Подолом, втома важко тисла на плечі. Київ шумів м'яко, без агресії. Під аркою будинку чекала Уляна. Як? Триматимусь, Марта посміхнулась куточками губ. Завтра почну заново, перейменую меню, зміню подачу, зроблю сніданки, яких у нас не було. Люди ходять до людей. І музика, сказала Уляна. Постав свій вініл. Нехай «Розмарин» звучить так, як ти. Марта кивнула. Біля дверей квартири зупинила її сусідка, тітка Рая. Доню, якась пані приходила, питала, коли звільнятимеш. Каже, квартира потрібна родині. Я сказала, не знаю. Але ти дізнайся. Серце вдарилося в ребра. Вона набрала Артема. Ти вже вирішив питання з квартирою? Мама просила. Невиразно відповів він. Вона здає цю площу своїй подрузі. Тобі ж я сказав 2 місяці. 2 місяці на виселення – це ваш людський підхід. Вона стишила голос. Добре, я впораюсь. І без вас. Побачимо, сказав він і кинув слухавку. Вночі Марта довго сиділа на підлозі, підперши спину стіною. Перед нею папка, зліва зошит із планом меню, справа блокнот із цифрами. В якийсь момент пальці перестали слухатися. З'явилось те саме відчуття, наче стеля повзе вниз. Вона прикрила очі. Темний момент, так це звучить у сценаріях. У реальності він тихий, липкий і довгий.
Вона встала, дійшла до кухні, набрала води, подивилася на своє віддзеркалення у вікні. «Мені страшно», – сказала вголос. «І соромно, що я не побачила раніше, але я не дам себе зламати». Телефон мигнув. Повідомлення від невідомого, нове відео, де Артем з Лікою презентують новий гастропроєкт. Підпис: «Скоро відкриття». І ще одне – скрін із сторінки «Розмарину». Хтось змінив пароль і виклав пост під керівництвом нового шефа. Марта схопилася, набрала Зоряна. «Терміново. Завтра зранку міняємо всі доступи. І живий пост. Я сама стану за бар. Нам треба витримати тиждень». Вона поклала телефон, підійшла до вікна. Над Києвом вже світліло. Це був не кінець, тільки розтягнутий старт, у якому не було місця для красивих промов. Тільки робота, цифри, люди, що або лишаться, або підуть. І десь на дні щось, що вона колись заглушила. Бажання знову сісти зі смичком. Марта провела пальцями по повітрю, ніби тримала його. Потім зробила ковток води, перевернула сторінку блокнота і написала: «Ранок, ключі, доступи, меню, вініл». Ранок почався не з кави, з темряви. О 7:00 у Розмарині вибило світло, хтось викрутив пробки в щитку під'їзду, ключі стирчали напівобертом. «Супер!» – Зорян посвистів криво. «Почалося. Ліхтарі на батарейках є». Марта вже діставала зі склада коробку з невикористаними гірляндами для новорічної вітрини. «Газ працює. Тоді готуємо на пласких пальниках, сніданки робимо все одно». До 9:00 з'явився пан Мирон з електриком. Через 20 хвилин світло повернули. А за 10 під дверима опинилися двоє інспекторів із перевіркою за зверненням громадян. В яких громадян? Марта сховала руки в кишені фартуха. Голос рівний. «Назвіть підставу. Покажіть документи. Я не відмовляю, але без цирку». Інспектори переглянулися, зітхнули і зайшли по мінімуму. Рукомийник, журнали обліку, все чисто. Коли виходили, один тихо буркнув: «Вибачайте, нас теж дергають». О 10:30 у зал зайшов Ігор. Приніс маленьку коробку. «Тут портативний платіжний термінал, безпроблемний. На випадок, якщо ваш раптом ляже», він поставив коробку на бар, глянув їй в очі. «Я не лізу у ваше життя, але якщо треба допомога, говоріть прямо». «Потрібно?» Марта не відвела погляду. «Мені страшно.
Але я не здамся. І дякую. До полудня в соцмережах з'явився перший пост Розмарину з її підписом: «Ми працюємо. Команда на місці. Сьогодні нові сніданки». Фото: вона за баром, без фільтрів, усмішка ледь втомлена. Відгуки посипалися не одразу, але за годину під вікном стала черга з семи людей. «Чуєш?» – прошепотіла Оксана. «Я 20 разів викладала сторіс за рік, а це зайшло. Люди люблять, коли чесно». На третій день прийшов Артем, без ліки. Чекати в черзі не став, пройшов уперед і сперся ліктем на бар. «Молодець», – кинув. «Шоу вдається. Але давай реалістично. Ти не витягнеш постачання. Фермери зі мною». «У нас уже інші», – спокійно відповіла Марта. «Я не робитиму твоє меню, робитиму своє». «Твоє?» – він підняв брову. «Домашня їжа для сусідок – це мій рівень піднімав Розмарин. Твій рівень піднімався моїми підписами під кредитами», – сказала вона без посмішки. «Якщо хочеш поговорити про розлучення бізнесу, прийди з адвокатом. Якщо прийшов принизити, двері там». «Ти грубієш», – він криво всміхнувся. «Не личить, хоча…» Погляд ковзнув до Ігоря, що саме платив на касі. Он уже знайшовся рятівник. Стоматолог, так? Зуби полічить і життя наладить. «Облиш», – втрутився Ігор рівно, поклавши картку. «Ти дорослий, так не говорять». «А ти хто такий, щоб мене вчити?» Артем спалахнув. «Ти в цій історії прохожий». «Я – людина, яка поважає межі», – Ігор знизав плечима. «На відміну від тебе». Марта зробила крок уперед. «Артеме, досить. Ти пішов – це твій вибір. Мій – не зникати. У нас робочий день». Він ковтнув повітря, наче збирався щось ще сказати, але передумав. Кинув на стіл візитку. «Коли зрозумієш, що програла, подзвони. Домовимось, поки не пізно». І пішов, навіть не озирнувшись. Ночами Марта сиділа над меню. Пальці звикали до нових поєднань. Гречаний млинець із печеним буряком, пастернак у карамелі, яблука з корицею до ряжанки. У суботу привезли старий програвач, той самий вініл із домашньої шафи. Вранці поставили Назарет «Love Hurts», але вона зняла і тихо поставила класику – Баха у виконанні скрипача, чиє прізвище знала з дитинства.
Якщо не можу грати, хоча б слухатиму, промайнуло в голові. А в неділю сталося те, до чого вони йшли, але сподівалися обійти. Сторінку Розмарину зламали. На головному фото з'явився чужий логотип, а в описі: «Раніше тут було смачно, тепер ні». Коментарі: «Де шеф? Поверніть Артема». Зорян побілів. «Це капець», – прошепотів. «Люди читають інсту і вірять». «Ми не інста», – Марта ковтнула воду, притисла долоню до грудей. «Ми – адреса. Ми – двері, що відчиняються вчасно. Ми – тарілка, яка тепла. Пишемо пост з особистого, тегнемо сусідів, просимо репости. Якщо сьогодні витримаємо, далі піде легше». Вона записала коротке відео, без фільтрів, під вивіскою. «Привіт, я Марта. Розмарин живий і працює на цій вулиці щодня з 9-ї. Якщо бачите інші сторінки, це не ми. Приходьте, спробуйте. Якщо не сподобається, скажете мені в очі». Відео розлетілося сусідськими чатами. До обіду зал заповнився. Зайшов пан Мирон, не сідав, просто стояв у дверях, ніби охоронець. «Тримайтеся», – буркнув він. «Я в дворі перекрию в'їзд випадковим фурам. Нехай не блокують вам підвезення». Під вечір принесли великий букет польових квітів, записка без підпису: «За твою чесність». Марта поставила у просту банку. «Це ви?» Вона глянула на Ігоря. «Я за термінал відповідаю», – усміхнувся він. «А квіти? Нехай буде безіменний герой». «Я не хочу героїв», – сказала вона тихо. «Я хочу порядну людину, з якою можна мовчати і не соромитися». Звучить як план, Ігор кивнув. «Я поруч рівно настільки, наскільки дозволиш». Темний момент повернувся не вночі, посеред дня, коли на касі завис термінал, а постачальник молочки відмовився везти без передоплати. Оксана нервово перебирала чеки, в залі шуміло, хтось вимагав офіціанта, дитина плакала. Марта відчула, як у вухах дзвенить, захотілося вийти на двір і просто не повертатися. Вона відступила в комірчину, сперлася лопатками об стіну, прикрила очі. «Мені соромно, що я на межі», – прошепотіла. «І страшно, що впаду прямо тут». Двері тихо прочинились. Уляна просунула голову. «Ти дихаєш?» – запитала без жалості, просто перевіряючи пульс ситуації. «Дихаю», – Марта всміхнулась криво. Але якось смішно. Не смішно. «Живо», – Уляна кивнула на віконце. «Там черга. Повернись і зроби те, що ти вмієш. А про молочку я вже вирішила».
Знайшла сусіда з міні-ферми, привезе сьогодні ввечері, без передоплати. Сказав, що бачив твоє відео. Марта вмилася холодною водою, випрямила плечі і вийшла в зал. Друзі, у нас технічна пауза на 5 хвилин. Кава за наш рахунок тим, хто чекатиме. Вона сама стала до кавомашини. Руки знову пам'ятали темп. Коли врешті вечір спав, вона відчинила сейф і дістала зі скриньки те саме старе фото з юною собою і скрипкою. Поклала поруч. «Я сьогодні вижила», – сказала вголос. «Завтра зіграю». Наступного дня вони оголосили ранок зі сніданками і музикою. Без афіш, без афекта. Просто вивели колонки, поставили вініл. Коли перші гості сіли, Марта вийняла з чохла те, що не торкалася роками – свою скрипку. Повела смичком, невпевнено, потім рівніше. У залі стихли ложки, Оксана притримала піднос, Зорян сперся на бар. Майже в кінці Перельмана в дверях з'явився Артем. Став обабіч, ніби випадковий перехожий. Послухав хвилину і вийшов, нічого не сказавши. Після музики люди аплодували не голосно, але щиро. Одна пані поклала купюру в банку на вініл. Хтось попросив повторити у вихідні. Це був пік, прошепотіла Уляна, коли вони лишилися на кухні. Пік без пафосу. Прості люди, прості тарілки, прості ноти. І мені більше не соромно, Марта всміхнулась очима. За тиждень прийшов лист від адвоката. Суд тимчасово забороняє колишнім партнерам використовувати назву «Розмарин» та сторінки, поки триває спір. Артем прислав коротке повідомлення. «Браво! Не думав, що ти підеш так далеко». Вона не відповіла. З квартирою теж зрушилося. Пані з родини раптом відмовилася, далеко від метро. Мати Артема подзвонила холодно, але рівно. «Можеш жити до кінця року, але, будь ласка, без шоу». «Я працюю, а не граю», – сказала Марта і поклала слухавку. Увечері Ігор зайшов без записки, просто став у дверях. «У мене є пропозиція», – ніяково почухав шию. «Не бізнес, людська, я не хочу бути рятівником. Хочу бути тим, з ким тобі не треба бути сильною цілий день. Можемо почати з прогулянки по набережній, без обіцянок, просто крок». Марта подивилася на нього довше, ніж зазвичай дозволяє собі пауза. «Гаразд», – сказала. «Тільки я без театру. Якщо мені стане важко, я скажу».
Домовились, він усміхнувся м'яко. Вони вийшли Подолом під ще теплим вересневим небом. Місто дихало рівно. Вона взяла його під лікоть, обережно, ніби вчилася знову довіряти ногам землю. На перехресті зупинилась, озирнулась на вивіску. Світло розмарину горіло стабільно. Фінал не гримів, ніхто не програв у пилюці, ніхто не виграв кубка. Але в той вечір Марта знала – її невиправдані жертви нарешті стали минулим часом. Перед нею був простий маршрут – робота, люди, музика, прогулянка. І шанс на любов, що не просить жертв, напіввідкриті двері, за якими не тиша за гроші, а мовчання двох, яким комфортно мовчати разом.